Рука твоя в моїй руці, навіщо погляд відвертаєш? Горячий блиск очей твоїх ти не сховаєш, не сховаєш. Шикарний блиск очей твоїх, туман дурманом що кував, в житті таких горячих губ.
Впадає в Дністер.
А, ну да, це точно, що він
З Дністра у Чорному море можна виплисти. Ось такий справжній шум гірської річки. На ній водиться червона. Трохи на батуті. Вилазь, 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 вилазь. Давай. Давай, з'їжджай. Помаленьку хіба? Давай. Жух! Молодець. Ух. Пов трошки. Трошки ще, давай ще. Все, давай ще. Давай, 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 давай. Помаленько, помаленько. Вот ти настоящий козак. Давай. Давай, з'їжджай. Помало. Жух! Є, бух! Дупа. Ай, чуть-чуть вдарився. Буває. Ходи. О, дивись, мама ловить рибку. Дивись, зараз.
Ага. Ага, рано. Я зарано витягнула.
Нічого, нічого, зараз клюне.
Так хіба що клюне.
Клюне. А ну тримай разом з мамою, тримай. А во вже клюнуло, ні? А вже клюнуло. Тягніть, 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 тягніть. Витягуйте, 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 витягуйте. Догори, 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 догори. Догори, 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 догори. Є, бач, бач, яка мама молодець. Дивись, яка рибка. Дивись, тримай.
Зловила.
Вставай біля мами. Знімай рибку. Знімай. Ану, ану.
Трикайся. Ой, ж не трикайся, господи. Я ж тебе ж так не зніму.
Та-та. Там є салфеточки, якщо руки повтирати.
Рось.
О, та йому цікаво.
Спробуємо.
Чіпіть, хлопці, будь ласка. Вставай біля рибки, фотографію зробимо. Іди, іди, ставай ще біля цієї.